Була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Поставте на місце. Читати.
Дякую тобі, Господи Ісусе Христе, бо Ти прийняв мене до своєї слави.
Зараз можна читати. Проповідь
Любі, радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Ви блаженні, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави.
Правдива радість – це, напевно, не насміювання з когось, не якісь смішки чи без причини якісь усміхи. Правдива радість – це глибоке пережиття того, чого не може людина виразити, навіть своєю поведінкою, своїм способом, в даний момент, як вона поводиться, не може виразити це до кінця на лиці, словами, жестами. І хтось дуже розумний колись сказав, що принаймні малою спробою цю радість люди стараються виразити сльозами. Ви, напевно, замітили не один раз в когось або в собі, що людина, коли має велике щастя, коли щось переживає, коли ділиться, розповідає чимось, ділиться таким глибоким в своєму серці, люди плачуть. Це є правда, тому що тільки в цей спосіб можна старатись повірити, що це є правда. Ми сьогодні читаємо перший лист святого Петра в день молитви в Гетсиманському саду, в Оливному городі Ісуса Христа. Роздумуємо про святого Лаврентія і через його особу теж маємо на увазі всіх мучеників, які віддали життя за Ісуса Христа, і в них була радість. Ігнатій Антіохійський, коли їхав, подорожував на своє страчення, писав останній лист до спільноти християн і каже: я хочу бути як мука, перемелена в зубах диких звірів. Це свідомість, коли я читаю ці слова, бо вони є в бревіарії, я не можу цього ніколи зрозуміти. Вже багато років є монахом, священником, і думаю, ну наскільки треба мати такої свідомості, любові до Бога, наскільки треба мати спокій, щоб не шукати захисту.
І сміло казати, що я їду на страчення. Я цього хочу. Для мене немає іншого виходу. Це взагалі дія Святого Духа. І сьогодні, коли ми роздумуємо над скорботними таємницями, можемо сказати, що мало ми звертаємо увагу на те, що Ісус радів з того приводу, що Він міг нас спасти. Але Він мав в собі цю радість, таке щастя, що Він врешті може подарувати нам вічність. І від Адама і Еви аж до, аж до сьогоднішнього дня Господь спасає людей, так, відкриває гроби. Це є дуже важливе. Тому, якщо йдеться про славу, так, ви блаженні, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави. І ця слава не є для нас. Ми сьогодні розповідаємо про різних святих, але це Божа слава в них проявилась. Це дуже важливо знати, що Господь в мені діє, що це Він дає мені це щастя. І про цю свідомість сьогодні Господа просимо, і про цю правдиву радість, якою навіть не будемо знали, як поділитись, але люди будуть розуміти. Будуть розуміти, що це є правда, це є істина. І на завершення хочу дати таке свідоцтво одного священника, настоятеля костьолу парафії Святої Варвари в Бердичеві, ксьондз Роман, колись в Ружині на відпусті Божого тіла розповідав, як він був маленький, прийшов з бабцею до костьолу, була адорація Пресвятих Дарів на Святіший Сакрамент, як сьогодні ми молимось перед Ісусом. І він каже, я просто дивився, як ці люди стояли на колінах, старенькі бабці, яких боліли ноги, як вони з ружанцями в руках вдивлялись в цю гостію. І каже, і я зрозумів, що це правда. Мені, мені не потрібно було якогось удостовірення, якогось пояснення, не потрібно мені було ніякої катехези. Я просто побачив, що це живий Бог. І варто сьогодні про цю ласку Божу просити для нас, щоб ми, дивлячись на Ісуса Христа, насправді сказали: Господи, я щасливий, я щаслива, що я розумію і вірю, що Ти є в моєму житті, є в цій адорації, в цих реколекціях, в цих людях, яких ми зустрічаємо. І що я Тобі дякую за кожного свідка віри, за кожного мученика, за кожного святого, перш за все за Матір Божу. Дякую за те, що сьогодні можу пережити хвилину без сумнівів. І за це сьогодні молімося.